Нарешті дітки дочекалися снігу. Марчик вже вон робить снігового ангела.
Like my snow angel?
Катруся взяла санки і підуть трішки на вулиці пограються. Сьогодні у нас мінус шість градусів морозу. Дітям радість.
Mommy, you're gonna freeze.
У нас вон там такий горб, але там снігу небагато, вітер здуло. Зараз ми подивимося, чи можливо з'їжджати, чи ні. <laughs> У нас ще є українські санчата справжні, колись бабуся з дідусем привезли в чемодані. Але такі пластикові теж. О, їде, трава мокра. <laughs> Нічого собі. І сніжок падає зараз. О, той не хотів санчаток брати, Марчик наш. Нехай граються. А в мене у планах готувати морквяний тортик сьогодні. Отож, покажу вам, як я готую морквяний тортик. Щороку свекрусі в день народження я його випікаю, це її улюблений торт. Нам потрібні яйця. Чим я люблю, що все докупи змішав, нічого окремо взбивати не потрібно. А детальний рецепт я напишу в описі під відео. Цукор білий, цукор коричневий. Додаємо олію. О, це вже сигнал, що нагрілася духовка. Тут трішки ванілі. У мене така в рідкому вигляді. Так, на жаль, якось перервалося моє відео. З приправ я додала мускатний горіх та корицю, а також порошок до випікання, соду, дрібка солі, горішки, родзинки, натерта морква, борошно. І ось така консистенція вийшла у мене. Цю порцію ми будемо розділяти на дві частини, випікати відразу у двох формах при температурі сто шістдесят градусів Цельсія сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Форми застилаю пергаментним папером.
Сприскую олією, можна змастити маслом, любим жиром. І розділяю на дві частини, щоб не помилятись, беру один раз сюди, один в іншу форму. І так порівну. Тоді виходять рівні коржі. Приблизно однакові. Так, ставимо випікатися. Так, мої коржі спеклися. От, в два рази, можна сказати, підросли. Ми ще кожен будемо навпіл розрізати. Нехай зараз трішки остигнуть, і я вийму їх із форми. Отак вони виглядають без форм. Зараз буду приступати до приготування крему. Для крему нам потрібні сир Філадельфія, вершки та пудра. От що в мене виходить. Приблизно ось такої консистенції повинен бути крем. Детальний рецепт буде під відео в описі. Я розрізала коржі, кожен навпіл. Хочу показати, які вони всередині виходять. Дуже пухкі. Хочу показати, які вони всередині виходять. Дуже пухкі. Тортик виходить надзвичайно смачний. Багатий на горішки та родзинки. Так, тепер приступаємо до збору тортика. Я ось без дна ставлю на тарілку, тоді дно, і так легше буде перекладати, не виходячи за краї. Хоча я все рівно весь тортик оброблю цією ж масою, цим кремом.
Поки що так, обробила краї подрібленим печивом, а зверху планую подрібнити горішки. І залишилось трішки крему, можливо, якусь квіточку викладу, якщо вийде. От і вирішила просто горішками прикрасити кілька якихось прикрас з крему. Я не спеціаліст в цьому ділі, але як вміла. Надіюся, тортик получиться смачний і в розрізі вам обов'язково пізніше покажу. Такий він дуже мокрий і м'ягенький. Ми приїхали в школу. Наша донечка співає у хорі і сьогодні концерт. Марчик з нами. Ялиночка. І ось в аудиторіумі буде відбуватися концерт.
This is the middle school. This is middle school.
Так, ми вже собі знайшли місце і чекаємо на початок концерту.
Decker sauerkraut and toadstool sandwich.